Дидактична гра один багато. Розгляньте картинку. На картинці зображений один кіт. А якщо котів буде багато, як ми скажемо? Подумайте, так, багато котів. На картинці зображений один собака. Якщо їх багато, як ми скажемо? Багато собак. Один півень. Багато півнів. Молодці. Корова. Багато корів. На картинці зображений один кінь. Як ми скажемо? Багато коней. Одна качка. Багато качок. Одна свиня. Багато свиней. Молодці. Один баран. Багато баранів. Ви молодці, діти.